Дорога буде в наступному році зроблена. І приємно, що до границі як із Рівнем, так і до границі сьогодні з Львовом у нас буде нормальна дорога. Мені приємно також сказати, що в сторону Підволочиська ми зробили майже 15 кілометрів дороги, 3 кілометри від моста, і знову ж таки тут від Тернопільського району до Підволочиського. І в наступному році ми теж плануємо цю дорогу повністю завершити. Розпочато будівництво і зроблено 10 кілометрів в Заліщицькому району, і ми маємо вийти в наступному році, це ще 50 кілометрів, це і в сторону Кам'янець-Подільська через Борщівський район, це в сторону Черновіць, і знову ж таки, я думаю, як сюди повернути до Тернополя. Я хочу сказати, що в планах в мене є, і я знову ж таки на зустріч з президентом буду просити, це будівництво доріг об'їзних навколо Бережан і будівництво об'їзної дороги навколо Теребовля. Сьогодні з мером міста спілкуючись, ми домовилися, що найближчим часом разом з Автодором буде переглянуто проєктно-кошторисну документацію, і ми будемо думати, як побудувати в перспективі нову об'їзну дорогу навколо міста Тернополя. Так що справ дуже попереду багато. І саме головне, я знову ж таки говорю, одне із основних, і чого я ним хочу і завершити, це створення робочих місць. Тому що все це ми робимо, все це ми вміємо. І ми дійсно зробимо, ми вже сьогодні відчуваємо, що ми десь йдемо попереду навіть інших наших сусідніх областей в питаннях соціально-культурного розвитку. А от іменно створення робочих місць – це дуже важке і непросте питання.